Всім добрий день. Маємо такий інвертор. Такий у нас WiFi модуль, даталогер. І в мене була проблема, не міг підключитися через Wi-Fi до свого інвертора. Получається, що тут лампочки всі горять, що все клас, все підключено, камера не передає, вон, бачите, всі горять. І у телефоні показувало, що все клас, все підключено, інформації ніякої не було. Дуже довго я з цим копався, вже, напевно, неділі дві копаюся, шукав кучу інформації, бачив, людина підсказала, що в неї була така сама проблема. Розбирав інвертор, пережимав клеми, потім взяв, він відколупав там герметиком соєдинення, там щось пошурудів, і в нього все було клас. Я теж вирішив так зробити, розкрив його, колупав, ну нічого не помогло. А вирішення проблеми взагалі в чому? Зараз покажу. Ну, перша моя помилка, що я перше підключення робив на айфоні. Треба все ж таки його робити на Android. Скачуємо ось на Android приложення. Можна скачувати нове, тому що я теж дивився там старе, нове, різниці немає взагалі. Ну, на новому буде краще, зручніше працювати. І ще один момент. Треба, щоб налаштування п'яте. Там, де налаштування батареї, у мене зараз стоїть лік, а треба, щоб стояв перший раз, коли ви його будете коннектити, щоб у вас стояв юзер. От ставите юзер. Я вже ставити не буду, тому що, ну, в мене вже він сконектився. Ліп нам не треба. То що таке? Так, дивимося, що у нас тут. Так, установлено. Открываем. Взагалі, щоб під'єднатися, спочатку рекомендую створити аккаунт і зайти в аккаунт, а далі покажу, як під'єднуватися до даталогера вже з аккаунта. Ось я війшов в свій аккаунт.
І в мене, як бачите, тут відображається пристрій. Це в мене вперше відображається, до того він не відображався. Для того, щоб його приєднати, якщо у вас немає, заходите в це меню, вибираєте оцю функцію Wi-Fi і під'єднуєтесь. Ну, зараз суть не в цьому. Для того, щоб у вас все було клас, заходимо ось у цю настройку перед тим, як під'єднати даталогер. І ось дата-центр заходимо. І оця галочка должна бути зверху. Якщо вона буде знизу, то ви не зможете підсоединити даталогер в Україні. Саме так у мене було. На айфоні, виходить, даної функції, ну, немає даного меню у застосунку. І тому в мене підключилося воно не так, як потрібно. І, до речі, також була проблема, що я не міг даталогер оцей відв'язати від созданого аккаунту. Звернувся я в службу підтримки, написав, що я не можу. Там вони мені дали якісь поради. Не знаю, чи вони щось робили, чи не робили. Я через деякий час спробував і все підключив. У кого є якісь питання, задавайте. Я, ну, не сильний профі у цих інверторах, але такий юзер, скажімо так, який розібрався в даній проблемі.